Микола Шимко обрав професію за покликом серця і присвятив їй усе життя. сорок п'ять років віддав пожежній справі, з них понад двадцять – службі відомчого нагляду та пожежної безпеки Рівненської АЕС. У юності хотів стати військовим. Після служби в армії бажання посилилось. Попри те, що перша робота не була пов'язана зі службою, випадок та доля привели у сферу, про яку мріяв.
На перехресті стояв молодий лейтенант, який мене зупинив, попросив підвезти. Ми з ним познайомились, мені цікаво було його емблеми, бо я таки не бачив, то інженерні емблеми. Він сказав, що працює інспектором з пожежної безпеки на Рівненській атомній станції. На жаль, його вже нема у нас. І за цих двадцять кілометрів намалював мені мою перспективу, сказав, що ти поступиш, якщо схочеш, у Львівське пожежне училище, отримаєш звання офіцера. Намалював мені такий життєвий шлях тут, який він дійсно збувся.
Одразу після доленосної зустрічі поїхав в обласне управління ем ве ес, пройшов співбесіду і восени тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року прийшов працювати в пожежну частину міста-супутника Рівненської АЕС. Далі вступив у Львівське пожежне училище. У вісімдесят третьому отримав перше офіцерське звання. Був молодшим інспектором, потім старшим, заступником і начальником пожежної частини. З дві тисячі третього року Микола Тимофійович працює у відділі пожежної безпеки РаЕС.
Багато роботи було виконано в той час, реконструкція, заміна от за цей період пожежної сигналізації. Газове пожежогасіння в приміщеннях систем безпеки було змонтовано. Заміна зовнішнього водопроводу, дуже багато е, робіт, заміна протипожежних дверей, більше тисячі було замінено, вогнезатримуючі клапани. Ну, дуже, дуже багато роботи. Ну, воно весь час життя йде, воно міняється, нові технології вводяться. Ну, цікава робота.
Серед основних завдань відділу – нагляд та забезпечення безпеки у підрозділах, навчання та перевірка знань персоналу, проведення інструктажів, протиаварійні тренування, контроль за системами пожежогасіння та інше. За багаторічну сумлінну працю Микола Тимофійович нагороджений грамотами НАЕК «Енергоатом», листом подяки Міністерства енергетики України, має відзнаку «Відмінник атомної енергетики».
Це людина з великої букви, висококваліфікований спеціаліст своєї справи, це мудрий наставник, хороший колега і вірний товариш. Завжди його поради, настанови були настільки справедливі, настільки розумні, що ми його цитати і поради будемо використовувати в процесі своєї трудової діяльності.
У колективі є люди, які працюють з паном Миколою понад двадцять років. За цей період разом пройшли не одне випробування і добре пізнали один одного.
За Миколу Тимофійовича можу сказати одне, що Е, Як керівник він е, кваліфікований, грамотний, досвідчений е, в нашому напрямку пожежної безпеки.
Важливість професії Микола Шимко розумів завжди. Він вважає, що, піклуючись про власну безпеку, люди створюють для себе надійний захист. Переконаний, про це має пам'ятати кожен. Радіє з того, що за роки роботи зміг донести цю думку до тих, з ким доводилось працювати, а також до рідних та близьких.
Вдячний долі, що я попав сюди. Прийшов випадково попав, а, а поринув на все життя.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».